Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Я вас запрошую на заняття з валеології. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про здоров'я. В народі кажуть, здоровому все здорово. Здорова людина життєрадісна, їй все вдається і хочеться робити добро і допомагати іншим. Діти, а що необхідно робити, щоб бути здоровими? Так, правильно, щоденно гуляти на свіжому повітрі, робити зарядку, займатися спортом, їсти багато вітамінів, овочів та фруктів, після туалету мити руки з милом, щоранку вмиватися, чистити зуби. А кого ви бачите на картинці? Давайте їх назвемо. Одного Дмитрик, а другого Максим. Діти, а що робить Дмитрик? Так, правильно, Дмитрик довго спить, дивиться телевізор, перед екраном їсть, дрімає за книжкою. А як поводить себе Максим? Так, він вранці робить зарядку, приймає душ та вчить уроки. Правильно, а як ви гадаєте, хто з цих двох хлопчиків дбають про своє здоров'я? Так, правильно, це Максимко. Він робить зарядку, приймає душ та вчить уроки. А як ми можемо дізнатися, що ми захворіли? Так, це може бути висока температура, може боліти живіт, горло, немає сил, відсутній апетит. В такому випадку слід звернутися до лікаря. А до якого лікаря ми звертаємось, коли захворіли? Так, до лікаря-педіатра. А як лікує лікар? Так, він нас слухає, дивиться горло, перевіряє животик та виписує рецепт та ліки. У поліклініці є багато різних лікарів-спеціалістів, які лікують дітей та дорослих. І зараз ми з вами відправимось в уявну подорож-екскурсію до поліклініки. Як ви думаєте, в кабінет якого лікаря ми попали? Так, лікаря-стоматолога. Діти, а що робить лікар-стоматолог?
Так, він лікує зуби. Молодці. Діти, а чому треба дбати про свої зубки? Так, щоб вони не боліли та було чим їсти. А які поради ми можемо дати хлопчику? Так, правильно, щоб зубки не боліли та були здоровими, треба їх чистити вранці і ввечері. Щоразу після їжі прополоскати рот теплою водою. Не можна їсти багато солодощів. Треба мати свою зубну щітку, не гризти твердих предметів. А зараз відгадайте загадку. Часом сопе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Відгадали, діти, що це? Так, правильно, це ніс. А як можна побачити свій ніс? Вірно, у дзеркальце. А для чого він потрібен? Вірно, в першу чергу ніс потрібен для дихання. Можна дихати і ротом, але це незручно дихати і не корисно. Тому повітря, яке ми вдихаємо, потрапляє всередину носика, де є багато війок. Вони збирають пил, що потрапляє до носа разом з повітрям. Таким чином ніс очищує повітря. Діти, а для чого дбати про свої вушка? Так, щоб добре чути. А чому не можна зсунути сторонні предмети, особливо гострі, вушка? Так, бо можна втратити слух. А чим потрібно чистити вуха? Вірно, вушною паличкою. Діти, а ви знаєте, як називається лікар, який лікує вуха, горло та ніс? Це лікар лор. Діти, як називається лікар? Так, лор. Молодці. А зараз погляньте на цей плакат і подумайте, який лікар його використовує в своїй роботі. Так, це лікар-окуліст. А як ви гадаєте, для чого він це робить? Так, щоб перевірити наш з вами зір. А зараз я вам пропоную перевірити, чи потрібен нам з вами зір. Давайте зараз візьмемо олівці та аркуш паперу та намалюємо сонечко з промінчиками.
А тепер закрийте очі і намалюйте сонечко з закритими очима. Діти, коли було легше малювати з розплющеними чи заплющеними очима? Так, з розплющеними. А чому? Так, тому що очі дуже важливі для людини і треба берегти зір. А зараз я пропоную пограти в гру «Хто вилікує ляльку?». Я буду вам казати, що у ляльці болить, а ви маєте відповісти, до якого лікаря потрібно піти ляльці. Якщо у ляльки болить зубик. Так, правильно, до лікаря-стоматолога. А якщо у ляльки поганий зір? До лікаря-окуліста. Молодці. Діти, а якщо у ляльки захворіло вушко? Так, треба піти до лора. Діти, а якщо лялька захворіла, її треба послухати? Так, треба звернутися до лікаря-педіатра або сімейного лікаря. Діти, молодці! На цьому наша з вами подорож закінчується. Скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про здоров'я та лікарів, які працюють у поліклініці. Правильно, а про роботу яких лікарів ви дізналися? Так, це лікар-стоматолог, окуліст, педіатр та лор. Скажіть, будь ласка, який лікар лікує зубки? Так, це лікар-стоматолог. А якщо треба послухати? Так, треба звернутися до лікаря-педіатра. Молодці! Діти, а на цьому заняття наше з вами закінчується. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!